Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні двадцять перше липня. Хто слідкує за нашими томатами, покажемо стан, зав'язь і що ми зробили. Зробили ми дві профілактичні обробки від грибкових захворювань. Помідор ще квітне і вже є зав'язь. Це перед нами гібридна форма Діно, це крупноплідна сливка. Ось такий розмір вже в зеленому стані. Дійсно крупноплідна, це без заперечень. Завязі е, доволі багато. Зараз перейдемо до інших сортів в порівнянні, подивимось. Ну, Діно мені подобається. Ось така зав'язь уже. Так, зараз підійдемо. Трішки пішов бур'янець, але вже полоти не будемо. Ось перше суцвіття. Ось такий розмір. В зеленому стані. Зав'язі доволі багато. Зараз порівняємо з іншими формами. Теж гібриди. Так, і так, це в нас в порівнянні зараз форма Асфон. Всім відома на півдні. Ось зав'язь, ось перші суцвіття. Зараз пройдемо. Ось Асфон. Хлопці хвалили. Побачимо, порівняємо. Ось стільки зав'язі на Асфон. Далі давайте порівняємо ще одну форму, це Наміб. Я бачу, що він буде трішки раніше від інших. Ось такі маємо теж сливка. Теж доволі крупна.
Може, по урожайності буде менше, ніж у Діно. Але теж ось ви бачите. Так, тепер сорт, чи верніше форма гібридна П'єтра Росса. Вона, бачу, буде пізніше. Теж є зав'язь. Але все рівно у Діно більше. Ну, це ще не кінечний результат, тому побачимо. Ось перші суцвіття. Це ще не кінець. І гібридна форма Толстой, яка більше всього у нас підмерзла і вже від пасинки видає. Ну, теж непогано, це крайній ряд. Теж непогано. Ось такі китиці. І ось таке, така ділянка у нас з томатами. Ну, поки що такий проміжний результат. Слідкуємо за грибковими захворюваннями. Всім раджу також не пропускати, все робити по схемі. І все буде добре. Ну, а це ось Діно.